Європейська політична спільнота – нове об'єднання, тому чи не усі репортажі чи розповіді звідси, з Blenheim Palace у Великій Британії, починаються з того, що таке європейська політична спільнота. І найпростіше на це питання можна відповісти так. Це одне з намагань зберегти єдність у Європі на усьому європейському континенті у відповідь на російську агресію проти України. Європейська політична спільнота об'єднала як 27 країн Європейського Союзу, головної найбільшої організації у Європі, так і країн, які не входять до ЄС, зокрема Велика Британія, Норвегія, Швейцарія тощо. Але також такі країни, як Молдова, Україна, Грузія, тут є представники Азербайджану, Вірменії тощо. І сьогодні український президент Володимир Зеленський скористався нагодою промови на цьому форумі для того, щоб закликати Європу, закликати міжнародних партнерів твердіше допомагати Україні. Одна з головних ідей, які, власне, вже повторюються певний час, полягала у тому, щоб країни-партнери України допомагали Україні більше, зокрема, наприклад, у такій справі, як захист українського неба від загрози з повітря, від російських ракет, дронів тощо. Український президент відверто заявив, що приклад того, як союзники допомагали захищати Близький Схід, Ізраїль від іранських дронів і ракет, показав, що це можна робити і це можна робити ефективно. Також український керівник скористався трибуною цього форуму для того, щоб гостро скритикувати прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Хоча імені угорського керівника президент України не назвав, але у його натяках на те, що пролунало як розмови за спинами партнерів, навіть було вжито слово «зрада». Тут явно було зрозуміло, про кого йдеться. І самому угорському прем'єр-міністру Віктору Орбану, який перебуває тут, довелося вислухати це. На додаток також до інших докорів від інших партнерів у Європі та у світі. Загалом цей форум, як я вже сказав, є ще одною нагодою для України у якомога ширшому колі партнерів країн, більшість яких беззастережно підтримують Україну, ще раз наголосити на тому, що найбільше потрібно Україні зараз, і підкреслити важливість європейської єдності.
Президент Володимир Зеленський сьогодні наголошував на тому, що найважливіше, що намагався досягти президент Росії Владимир Путін, це розколоти Європу, розколоти Захід. І це найголовніше з того, що, на думку українського президента, російським агресорам досі не вдалося, попри окремі докори на адресу окремих представників.